Вітаю! Сьогодні ми навчимося звільнятися від ірраціональності знаменник дробу. Що ж таке ірраціональність? Нагадаємо. Ми знаємо, що є числа раціональні і ірраціональні. Ми знаємо, що ірраціональні числа – це нескінченні, неперіодичні дроби. Як це стосується коренів? Ось, наприклад, якщо ми добуваємо корінь з 4, ми знаємо, що це буде 2, бо 2 на 2 – це 4. А якщо так само з корінь з 9 це буде 3, бо 3 на 3 – це 9. Це числа раціональні, навіть натуральні. А якщо ми добуваємо корінь з 2, такого числа натурального немає, саме на себе помноживши, щоб було 2. Ось. Тому корінь з 2 – це не буде натуральне число однозначно. Але коли ми знайдемо його корінь з 2 в калькуляторі, це буде нескінченний неперіодичний дріб. Це число ірраціональне. Аналогічно корінь з 3 та корінь з 10. Отож, коли в нас є дроби, в яких у знаменнику знаходяться корені, нам це часто заважає виконувати дії з такими дробами. Тому нам потрібно навчитися звільнятися від ірраціональності знаменнику. Отже, якщо в нас є в знаменнику дробу корінь і більше немає ніяких дій, крім множення, потрібно чисельник і знаменник дробу домножити на такий самий корінь. Тобто переписуємо цей дріб 5 поділити на корінь з 2 і домножуємо чисельник і знаменник дробу на корінь з 2. Тоді чисельник множимо 5, корінь з 5, вибачте, тут кореня немає, 5 на корінь з 2 буде 5 коренів з 2, таке буде число, а корінь з 2 на корінь з 2 – це корінь з 4, тобто це 2. Таким чином, у знаменнику кореня вже немає. Другий пункт. Також в нас є в знаменнику корінь з 3, тому ми домножуємо чисельник і знаменник дробу на корінь з 3. Переписали спочатку цей дріб, потім домножили чисельник і знаменник дробу на корінь з 3. Виконаємо множення. 9 на корінь з 3, 9 коренів з 3, корінь з 3 на корінь з 3 буде 3. Також ми бачимо, що в чисельнику і знаменнику дробу є числа, які можна скоротити, зокрема на 3. Отже, ділимо на 3. 3 на 3 – 1, 9 на 3 – 3. І залишається в чисельнику 3 кореня з 3, в знаменнику 1. Тобто це вже буде цілий вираз 3 корені з 3.
Третій пункт. У знаменнику є корінь з b. Домножимо цей дріб а корінь з b на корінь з b у чисельнику і знаменнику. Ми це можемо робити, нагадаю, тому що основна властивість дробу говорить, що чисельник і знаменник можна домножувати або ділити на одне й те саме число або вираз. Отож, а на корінь з b буде а корінь з b, а корінь з b на корінь з b просто b. Четверте. У знаменнику дробу в нас є корінь з 2 і також множник 3. Ми домножуємо тільки на корінь. На корінь. Тобто переписали ось цей вираз 3 корінь з 2 і домножуємо на корінь з 2. Звертаю вашу увагу, що я наголосила, що множимо на корінь з 2. Якщо ми будемо множити ще, наприклад, на 3 у чисельник і знаменник, то в результаті нам прийдеться просто ці трійки скоротити. Тому немає сенсу множити на 3, а тільки множимо на корінь з 2. Отже, 8 на корінь з 2 буде 8 коренів з 2. 3 перепишемо. Корінь з 2 на корінь з 2 – 2. І подивимось, чи можна щось скоротити. Так, 8 та 2 ділимо на 2. 1 та 4. У чисельнику маємо 4 кореня з 2, у знаменнику 3. Це в нас був випадок, якщо у знаменнику один множник, ну, тільки множення мається на увазі. А тепер розглянемо другий випадок, коли у знаменнику дробу є сума або різниця, як в цих прикладах. Тоді використовується інший метод. Потрібно чисельник і знаменник дробу помножити на вираз, спряжений до даного. Що таке спряжений вираз? Два вирази а мінус b та а плюс b називаються взаємно спряженими. Взаємно спряженими. Взаємно спряжені. Подивимося, що це в нас такі самі, можна сказати, вирази, тільки вони відрізняються тим, що в одному віднімання, в іншому додавання. Так, ну і зразу скажу, що якщо ми виконаємо множення таких виразів, нагадаємо, то це буде в нас формула скороченого множення, а саме різниця квадратів. І тоді буде а квадрат мінус b. Так?
Це нам сьогодні знадобиться. Отож, повертаємося до нашого дробу. Значить, нам треба цей дріб, чисельник і знаменник цього дробу, помножити на вираз спряжений до знаменника. Перепишемо даний дріб, корінь з 6 мінус 1 у знаменнику, і домножимо на спряжений. Спряженим до даного виразу буде корінь 6 плюс 1. Отож, пишемо корінь 6 плюс 1, і оскільки ми множимо різницю на суму, то беремо в дужки. Так само тут число множимо на суму, також беремо в дужки. Тепер виконуємо дії. В чисельнику можемо переписати без змін, розкривати дужки не обов'язково, це в нас не є завданням у цій вправі. А ось тут у нас є формула скороченого множення, про яку ми говорили, і використаємо різниця квадратів. Отож, треба квадрат першого відняти квадрат другого. Виконуємо це. Чисельник переписуємо без змін. Знаменнику підносимо корінь 6 до квадрату – це 6, і 1 в квадраті – 1. Отож, маємо 15 коренів 6 плюс 1 поділити на 5. Виконуємо скорочення 15 та 5 на 5. І отримуємо вже в знаменнику буде одиниця, тому вираз буде цілим 3 на корінь 6 плюс 1. Другий пункт. Маємо знову дріб, знову маємо в знаменнику суму. Отже, будемо домножувати на вираз спряжений, тобто різницю. Переписуємо даний дріб. Зразу беру в дужки корінь з 11 плюс 7 і множу на корінь з 11 мінус 7. Мінус корінь з 7, вибачте. І тут корінь з 7. Так, і так само чисельник домножую на корінь з 11 мінус корінь з 7. Отож, чисельник я переписую без змін. В знаменнику виконую дію. Формула скороченого множення. Корінь з 11 до квадрату мінус корінь з 7 до квадрату. Чисельник переписую.
У знаменнику буде в мене корінь з 11 до квадрату 11, корінь з 7 до квадрату 7. 11 мінус 7 дорівнює 4. Бачу, що можна ще скоротити 2 та 4 на 2. Отож, в чисельнику у нас залишилася різниця корінь з 11 мінус корінь з 7, а у знаменнику 2. Третій пункт. Так, ну ми бачимо ось тут теж у знаменнику різниця, але крім того, що там були в попередніх прикладах корені, тут ще є множники цілі біля коренів. Виконуємо тим самим способом та за таким самим алгоритмом. Домножуємо на спряжений вираз. Отож, перший дріб переписуємо, той початковий. 3 корінь з 2 у знаменнику мінус 2 корінь з 3 у знаменнику. Домножую на спряжений, тобто на таку ж суму. 3 корінь з 2 плюс 2 корінь з 3. І у чисельник такий ж множник. Так, виконуємо множення. В чисельнику одиницю помножити на будь-який вираз, це буде той самий вираз. Так, я його і зразу пишу, той вираз вже. Так, тут я 3, а не 2, вибачте, поставила. А ось тут формула скороченого множення, різниця на суму, різниця квадратів. Отож, беремо перший вираз, підносимо до квадрату, мінус другий вираз, підносимо до квадрату. Чисельник переписуємо. У знаменнику буде. Множимо акуратненько, точніше підносимо. Значить, треба піднести і 3 до квадрату, і корінь з 2 до квадрату. 3 до квадрату 9, помножити корінь з 2 до квадрату 2. Мінус 2 до квадрату 4, корінь з 3 до квадрату 3. Отож, чисельник будемо переписувати, а знаменник порахуємо. 9 на 2 – 18, 4 на 3 – 12, 18 мінус 12 буде 6. Тож, буде в чисельнику той самий вираз, а у знаменнику буде 6. Скорочувати тут не можна, бо тут у нас сума, доданків множників немає. Отож, всім гарного і міцного здоров'я і вчіть математику.